Привіт, друзі! 16 листопада сьогодні другий день саміту Великої Двадцятки, але сьогодні не про саміт, тому що за великим рахунком всі ці події, які відбувалися на Балі, довго ми обговорювали їх, довго ми готувалися до цієї події. Зеленський там навіть виступив з гарною промовою, розказав, як має бути припинена війна, що означає в його і нашому розумінні мир, але затьмарили абсолютно всі ці події інші дві ракети, які прилетіли на територію Польщі, країни НАТО. І, ймовірніше за все, це були російські ракети. Але дискусія довкола них розгорнулася дуже швидко, з нею складно розібратися. Я вас попрошу для того, щоб хоч трішки з'ясувати, що відбувається, підписатися на мій YouTube канал. Зараз ми про це тут проговоримо. Мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна під цим відео. Обов'язково натисніть лайк, поставте тиск на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Так ви допомагаєте розвивати україномовну платформу. І так, поїхали. Справа в тому, що дві ракети дійсно вчора приземлилися, на жаль, на території Польщі і загинуло двоє поляк. Скандал здійнявся дуже серйозний. І вночі на Балі збиралися і Джо Байден, і країни Великої Сімки, які там присутні, і обговорювали, що з цим робити. Тому що, за великим рахунком, це є посягання на країну НАТО. І це означає, що НАТО має вступити в війну проти Росії. Ну і спочатку, очевидно, абсолютно було те, що це впали саме російські ракети, тому що вчора по Україні їх випустили майже сотню. Ви про це знаєте, я не буду переповідати. Ми вже відслідкували, скільки збили, офіційні звіти Об'єднаного командування «Південь», повітряних сил і інших збройних формувань в Україні вже пролунали, ми про це детально вже проговорили. Але в багатьох викликав сумнів про те, чи це була російська ракета, чи не російська ракета, точніше дві, чи це російські ракети приземлилися на території Польщі, чи не російські. Натякають на те, що це, мовляв, ракета протиповітряної оборони України, якою намагалися збити російську ракету, і вона там впала. А тепер, друзі, давайте зафіксуємо цю річ чітко. Летіла, якщо українська ракета в бік Польщі, то вона летіла по російській ракеті, яких випустили, ще раз скажу, по території України близько сотні. Ми залишилися багато хто без світла, без інтернету, без зв'язку і так далі. Загинули також люди. В Києві ракети потрапили навіть у багатоповерхові будинки. В інших регіонах вибухів було також чимало. Це доконаний факт, абсолютно всім зрозумілий. Але чомусь його починають забувати потроху. І дуже серйозна дискусія розгорілася довкола того, хто винний в цій історії. Так що давайте зафіксуємо ще раз, що винна в цьому історії Росія.
І за великим рахунком я б на цьому так сильно не наполягав, тому що з самого ранку почалася дискусія про те, що дійсно ракета не українська, перепрошую, не російська, ракета, мовляв, українська. Байден зробив дуже неоднозначну заяву. Ну і інші лідери країн, в тому числі і президент Польщі Анджей Дуда, сказав, що він не може зараз конкретно говорити про те, чия ракета прилетіла на територію Польщі. Йому треба ухвалити відповідне якесь рішення і погодити, наприклад, участь України у комісії, яка б займалася б розслідуванням прильоту цих ракет із Вашингтоном. Це абсолютно зрозуміло, тому що, в принципі, Польща є країною НАТО, і на сьогоднішній день є чітка заява Міністерства закордонних справ, що НАТО не буде використовувати статтю 4 для того, щоб оборонятися від можливого нападу Росії, бо він такий недоведений. Ну і крім того, також керівник НАТО, генеральний секретар Єнс Столтенберг заявив, що дійсно велика ймовірність того, що на територію Польщі прилетіла саме українська ракета, і це не означає, що протиповітряна оборона НАТО працювала погано, бо вони не чекали атаки з боку Росії. Ну, я вам скажу відверто, навіть ці 4 хвилини, коли ви зараз слухаєте мене, це каша кашаная, масло масляне. По-іншому я це розповісти не можу. І найголовніше питання, на яке потрібно сьогодні дати відповідь, як на мене, а чому така позиція відбувається? Зеленський сьогодні ввечері чітко заявив, у нього є інформація від Залужного, протиповітряних сил оборони України про те, що по території Польщі не українська ракета прилетіла однозначно, але і він просить надати доступ до розслідування і провести незалежне розслідування, що сталося, який інцидент стався на території Польщі. Але треба ще раз зафіксувати, що він говорить, і лідери багатьох країн говорять, що якби Росія не воювала проти України, то такого б інциденту на території Польщі не сталося. Тобто є пряма загроза сьогодні війни Росії проти України членам НАТО, і вона вже очевидна, загинули люди. І мені дивно, що позиція Альянсу в цій частині така інфантильна. Я сьогодні доволі емоційно розповідав про це на телеканалі 24, тому я вам пропоную подивитися наступні 4 хвилини відео. Не перемикайтеся, щоб дізнатися до завершення цього відео, яка ж позиція мала бути би в НАТО.
Пане Валерію, але от бачите, ми ж прекрасно розуміємо, що в принципі всі ці історії з розп'ятими мальчиками для України вони, може, й здаються смішними, для росіяни це сприймають як належне, там, очевидно, в це вірять і зомбуються ще більше. Але от якщо повертаючись до того, до саміту країн Великої дев'ятнадцятки, почався він не з найприємніших новин. Це з одного боку бомбардування України, з іншого впали ракети на території Польщі. Як має зараз світ і НАТО, зокрема, відреагувати так, щоб і у війну не влазити, і слабкими не здаватися? Тому що це, знаєте, з третього, якщо дивитися так відсторонено на це все, то виглядає так, ніби Росія зараз просто тестує альянс північно-атлантичний на профпридатність.
Ви знаєте, вагітним трішки не можна бути. Ти або вагітний, або ні. Зараз НАТО займає позицію трішки вагітного. Це неправильна історія, друзі. Ви знаєте, оце позиціонування з приводу того, що ну це не те, що нас не стосується, але ми не хочемо ескалації, ну, мені виглядає це не зовсім, м'яко скажу, правильним. Ну, принаймні, це моя думка. Справа в тому, що після поширеної заяви Ердогана я написав сьогодні пост, тому що спекуляцій на Росії дуже багато. Всі пропагандисти, російські пропагандистські ЗМІ на Росії активно публікували повідомлення, фактично взяти один абзац із публікації в Associated Press, де говориться про те, що це нібито українські ракети ППО, які намагалися збити, далі вдумайтесь в конструкцію словесно, російські ракети, які літають над Україною, і вони впали на території Польщі. Я перепрошую, то може ми почнемо по-іншому формулювати тему. Російські ракети, які летіли на Україну знищувати мирне населення без будь-якої мети, була спроба їх збити російськими ППО, і, ймовірніше за все, через це впали вони на територію Польщі. Абсолютно міняється логіка. Ердоган же ж про це не говорить, розумієте? Оце є проблема. Тому на сьогоднішній день я так думаю, що все ж таки правильно треба формулювати словесні конструкції для того, щоб донести НАТО, ну ми так це принаймні робимо, їх необхідність і рішучість, більшу рішучість щодо долучення до цього військового конфлікту, так як вони його називають. Якщо вони і далі будуть просто споглядати, ох, ах, а то не наші ракети впали, та взагалі там нібито Україна ні до чого, ну так воно буде продовжуватися, друзі, так не може бути. Бо це фактично називається підміна понять. Зараз ж на Росії активно кажуть, що вже Україна, от наратив, який вони поширюють, Україна воює проти НАТО. Сьогодні Скабєєва з самого ранку, 7 ранку вже публікувала пост у себе в Телеграм. Так що Україна воює проти НАТО? Ну, то що вони засовують? І в них це працює. Так мені дуже хотілося, щоб воно не працювало на НАТО. Бо це неправильно. Якщо ви вже це говорите, що от, ну, ви це читаєте, ви це знаєте, ви розумієте, що твориться на Росії, що там ще більше зомбують російське населення, якому доказують про те, що це правильно обстрілювати мирних українців, от просто-напросто це правильно, да? Вони не мають права на відповідь, вони повинні роззброїтися, вони повинні здатися, їх потрібно знищити, то тоді, вибачте, це називається мовчазне толерування ситуації. Я дуже з високою подякою, шаною відношусь до всіх членів НАТО за їхню військову допомогу. Чесно, відверто, реально вони допомагають дуже сильно. Друзі, але стояти на кордоні Східної Європи і чекати, коли врешті-решт влуплять по вас, ну це зовсім не зовсім правильно. Чому ви дозволяєте москалям фактично за замовчуванням використати як доконаний факт і правдоподібне застосування 51 статті Організації Об'єднаних Націй щодо превентивного, як вони кажуть, удару по Україні? На них нападати ніхто не збирався. Якщо Росія до цього вдалася, прецедент є, має бути абсолютно адекватна і відповідь. Росія що зараз говорить? Що вона воює проти НАТО. Так воюйте НАТО проти Росії, ну врешті-решт. Ну це ж вже логічно буде. Що вже чекати? Я перепрошую, але так не може продовжуватися.
Тому я думаю, що все ж таки НАТО варто було б ухвалювати рішення по четвертій статті і дійсно долучатися до цього процесу.
Підводячи сухий підсумок, друзі, ще раз давайте зафіксуємо, хто б що не говорив. Давайте ще раз собі уяснимо чітко, всім зрадофілам також повторимо, що якби не було війни Росії проти України, то ракети б ніякі б не прилітали на території НАТО. І НАТО зараз повинно зробити відповідний висновок. Не чекати, що це, мовляв, там що ще не відбулося, а починати і діяти, і припинити негайно цю терористичну війну проти України. Я вас всіх дуже люблю, ціную, шаную і дякую за те, що дивитесь мій канал. Прошу вас підписатися на нього, поставити лайк, написати коментар, що ви з цього приводу думаєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!